Доброго дня, дорогі друзі. Зараз ми знаходимося на ділянці поля, на якій було посіяна морква сортів Абако і Болівар. Зараз ми по сиренькій землі вносимо ґрунтовий гербіцид. Називається він Гезагард із нормою 3 літри на гектар і вилив робочої суміші 300 літрів на гектар. Також ми сьогодні очікуємо ще дощика, який нам цю суміш, яку ми виливаємо на землю, приб'є. І я думаю, що таким чином ґрунтовий гербіцид буде мати кращий ефект. Отаке в нас поле, гектар 30, засіяли ми морквою. Ну, вибачайте, друзі, що не вийшло показати саму сівбу, бо у нас своєї сівалки нема. Ми наймали там чоловіка, він сівалочкою точного висіва сіяв нам. От, то він не дуже хотів, щоб ми його знімали. І плюс дуже багато роботи, то і оператора не було. Отаке. <clears throat> Як ми сіяли? Сіяли ми у нас між тракторною колією вийшло 6 рядочків. Ага, ось один. Оце один, два, три, чотири, п'ять і шість. Ішли сівалочкою три рядочки в одну сторону і вертались, вона трошки зміщена була, вертались в іншу сторону і просівали ще три рядочки. Між сімечкою у нас, якщо не помиляюсь, 6 сантиметрів у рядочку. І добриво ми вносили перед посівом під культивацію 300 кг на гектар яраміла. <clears throat> Отак. І приблизно у нас вийшла десь густота посіву 750 тисяч на гектар. Зараз ми таким оприскувачем працюємо. 12 метрів захват його. Зараз ми розвернемось, знову складемо, розкладемо і поїдемо далі. Потрібно працювати, щоб не застиг нас дощ під час оприскування. Добре, працюємо далі.
Так, ми розвернулися. У нас тут з одної сторони, ну, щоб не складати штанги, то не розвернешся, приходиться на одній стороні постійно складати штанги. Захоплюємо ми три цілих прохода з однієї сторони колеса і половинку. Також з іншої. Ну і під трактором один проход сівалочки також. І так ми дійшли до краю, відрахували 3,5 і ще раз 3,5. І заїжджаємо. Десь там якусь паличку поставили, щоб було помітно куди. Отак. Да, звісно, це довго постійно складатись, але нічого. Ага, а тут ми вже тут усе кривувате. Ми замість якихось защолок отверточку так бац, швидко і тримає. Ходимо ми другою повишеною передачею, десь 1300 оборотів, так у нас виходить полив. Не дуже зручно <clears throat> кермувати одною рукою і знімати. Так, тут нам трішки стовп буде мішати, але ми зараз його викрутимо. Доїхали до кінця. І тут потрібно буде складатись, бо стовп мішає. О, Господи, все мішає. Ну нічого. Щось тут також складемося. В принципі, не будемо складатися, зараз ми так вивернемо. Так, відраховуємо. Ось слід наш. Один проход, другий проход, третій проход. І на цьому половинка. Знову половинка, один проход, другий проход і третій. А що сюди ми повинні заїхати. Оп.
Прочертили, щоб собі видно було. І зараз заскакуємо далі. Так, знову ми доїхали до цих корчів і розвертаємось. Ну, трішки виїжджаємо на саму моркву, я думаю, вилізе. Ніде не дінеться. Вон ми там відчертили лінію і сюди заходимо. О, стали тепер. Вийдемо, розкладемося. Ага, знову. От викрутку забув нашу. Ось вона. Так, тиск у нас під час обробітку доходить до четвірочки. Трішки деякі речі у нас тут у цьому оприскувачі по колхозному, так як ось вирвало в мене цю кришку. Я її тепер посадив на паклю з мастикою. І поки вона там засихає, я підтягнув проволокою на всякий случай. Допрацюємо, висохне, знімемо. <clears throat> Не знаю, чому її відірвало, ніби різьба, все добре, а чомусь не міцно держить. Я працював по буряку, тільки стартанув, ніби все провірив вже жито. Дивлюсь, вирвало, то я швидко все виключив, побіг рукою затулив, уже що робить, тіче там, ніфіга собі така <laughs> диреля там отвір. Ну, поки держав, дотягнувся до кришки, затулив, якось там закрутив її, допрацював, а це ж тепер так зробив. Допрацюємо, проволочку скинемо, думаю, буде тримати міцно. Так, десь ми з вами вже приблизно на екваторі поля. По праву сторону там гоні трошки коротші, з цієї трішки довші.
І знову у нас тут стовп. Будемо оминати. Так, підемо зараз зложимо трішки. Відсчитати і зразу потрібно 1, 2, 3, половинка, половинка, 1, 2, 3. Тут ми стаємо. Так, поглянути, скільки в нас там залишилося. Оп. Ага. 200 літрів. 200 літрів — це 70 соток десь. Ага, навіть і залишиться трішки, можна трішки менше оборотів давати. Якось отак. Ну, не дуже зручно знімати. Тут ми задом здаємо до нашої рисочки. Вперед. Опа, все. Викрутились ми від тої помехи. Зараз розкладаємо оцю штангу і їдемо далі. Вітер, звісно, трішки зносить.
То я опустив пониже штанги, але все одно. Але нічого не залишається робити, потрібно пирскати. Так, от і добрались ми з вами вже до майже крайнього проходу. От тут у нас крайній проход буде захвачувати тільки половинку. Ну, назад якось вернемось отою середньою штангою. Трішки повторимо, думаю, нічого страшного, вилізе. От, і з буряком ми працювали ж таким самим чином. Тільки працювали препаратом Dual Gold. Також 3 літри на гектар, 300 літрів робочої суміші на гектар. От залишилось зараз у нас у баку приблизно 65 літрів, це на 20 соток. Ну, у нас зараз ми захоплюємо 12 метрів, і тут довжина десь 120. Це приблизно 15 соток, і назад вернемось. Так воно десь і все вилетить. Навіть, мабуть, і на звороти нам не залишиться. А може, залишиться, глянемо. Так що дякую за перегляд. Будемо старатись відзнімати відео вже з оператором, бо самому не дуже зручно в тракторі, по крайній мірі в тракторі. От, не знаю, яке там відео на якість вийде. Так що таке. Так що бажаю всім мирного неба, щастя і успіху. До нових зустрічей. До побачення. Отака болячка на тополі.